Максим Євгенійович просив розпаковку. Будь ласка. Так. Максим Євгенійович. О, це вже добре. Так. Максим Євгенійович. Мідь, латунь разом. Олово. Так і так, так і так. Зараз будемо дивитися. Так. Погнали. Раз. Раз. Ага. Це кабель, Максим Євгенійович, він писав, що це він кабель не важив, це вам на чай написав. Подаруночки. Я ж кажу, що я люблю подаруночки. Нам чай висилали, каву висилали, потім рукавички, круги до болгарки. А це мідний кабель нам вислали на чай. Так, йдемо далі. Цього раз, раз. Написав олово, скоріш за все, що це припой. Що це припой, ми просто зараз важимо. О, на вагах 5,5. А людина написала олово 5,5 написала, все правильно. Так, це ми відправимо на аналіз. Сьогодні ми відправляємо, до речі, всі посилочки на аналіз, які є, я там свої відправляю. Дивимось далі. Гарна латунька. Гарна, бачите? Гарна, але нам треба взяти магніт до неї. На всяк випадок, щоб була ще гарніша. Питань до неї немає. Дивіться. 1185 гривень. 1185 гривень. Латунь. О, я прям покажу, ви дивіться. Латунь 7,5 по 158, 1185 гривень. А ну? Да, у нас такі є. Так, підтверджую. Дивимося мідь. Так.
Так, ну ніби в мене немає ніяких зауважень. У мене немає ніяких зауважень. Кусочок впав. Ну, все чітко. Так, дивимося. Людина написала 4,5 по 240 на 1085. Правильно, разом 2270 гривень. Значить, дивіться, людині піде на картку. Доброго дня. Людині піде на картку 2300 гривень. От. Це людина сказала на чай, ми подарунки приймаємо, 30 гривень додаю від себе, ну, щоб заокруглити. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.